Вітаю, шановні! Доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю у мене на каналі. Вирішив я сьогодні вже обрати переможців. Як бачите, сьогодні сімнадцяте жовтня, восьма п'ятдесят шість ранку. Замість того, щоб почати стрім <laughs> і готуватися до нього, я, коротше, вирішив напрягти булки і обрати сьогодні переможців. Ну, по-перше, мені довелося вручну сидіти е- і чату витягувати всі нікнейми. Я зараз вам просто покажу цей список. Ось розіграш першого Бураска, всього п'ятнадцять учасників. Розіграш другого Бураска, всього сімнадцять учасників. Можете подивитися свої нікнейми. Всі учасники, хто брав участь у розіграші, вони всі тут є. ка пе зе сімдесят вже двадцять два учасники. Ну і Хертбрейкер, таємничих два танки я розіграв. Перші два хертбрейкери. В першому розіграші взяли участь двадцять один учасник, у другому аж тридцять один. Я дуже радий, що під кінець зібралося стільки охочих до розіграшу. Це дуже класно, дуже приємно. Дякую, що залетіли. От, е- єдине, що дуже багато деякі учасники дублювали свої нікнейми, але добре, окей, ладно. Я це взяв до уваги, і ті учасники, які дублювали свої нікнейми, так, <laughs> вони залишилися, але просто я по кілька разів не додавав їхні нікнейми, тому що навіщо мені в одному розіграші п'ять нікнеймів від, не знаю, якогось з учасників. Е, наприклад, да, від от цього товариша дуже часто він дублював свій нікнейм. Добре, між тим, давайте будемо починати, тому що я знаю, всі хочуть е- вже дізнатися результати. І так, ми обираємо зараз за допомогою сайту random точка org, от у цій частині е- вікна є такий генератор випадкових чисел. Е- і у нас тут п'ятнадцять учасників. Тобто ми ставимо від одного до п'ятнадцяти, просто генеруємо число і таким чином, на яке число випаде, таке число і виграло. Натискаємо кнопочку Generate. Виграла цифра номер один з п'ятнадцяти, і це, до речі, <laughs> і виграв Ситнік. А, блін, я тебе тут продублював. Ну, добре. Отак от, бачите, ось моя увага. Добре, тисяча дев'ятсот дев'яносто два Ситнік. Виграв Бураска. І е, ще я хочу сказати, що якщо він в першому розіграші виграв Бураска, то вже в другому розіграші він участі не бере. Якщо випаде його номер, наприклад, п'ятнадцять, то будемо обирати іншого, іншого переможця. І так, тут в нас сімнадцять. Тож, давайте ми зробимо навіть так. Я оновлю сторінку. Ой.
Я оновлю сторінку. сімнадцять учасників. Генерувати. Номер дев'ять. Номер дев'ять – це в нас гравець з нікнеймом Серго дві тисячі двадцять два. Добре. Так, я вітаю тебе, Серго дві тисячі двадцять два, з перемогою. Ти отримуєш собі на аккаунт Бураска. ка пе зе сімдесят. Та сама історія, вже в нас тут двадцять два учасники, я оновлюю сторінку. двадцять два учасники, генеруємо випадкове число, число номер чотирнадцять. І це в нас Серго, на жаль, ні. На жаль, ні, е, тому що вже він виграв танк. Тому ми робимо ще раз. Ще раз генеруємо число двадцять один. Число двадцять один. Виграв гравець з нікнеймом Вефс. Вефс один. Він отримає в свій ангар німецький важкий танк дев'ятого рівня колекційний ка пе зе сімдесят. В наступному оновленні, да, цей танк переведуть на десятий рівень. Ну а тепер до найцікавішого, до найголовнішого, до кінця я, скажімо так, тримав напруження. Ви, шановні, там висували різні ідеї, що ж це може бути за танк, питали, хоча б якого рівня і так далі. Я насправді думав вам, вам почати підкидувати якісь ідеї, але якби я сказав, що це дев'ятка, ви б одразу б, напевно, вгадали. Між тим, Хертбрейкер. двадцять одна особа брала участь у розіграші першого хертбрейкера. Тут ми ставимо число двадцять один. Згенерувати число номер вісімнадцять. Прям лотерея. І вигриває, вигриває, чуєте? Виграє гравець з нікнеймом, з нікнеймом Бабайка ю ей. Гравець з нікнеймом Бабайка ю ей забирає першого хардбрейкера. Ну і переходимо тепер до другого хардбрейкера. Дайте я подивлюсь. Да, все, все пишеться чудово. Тут вже в нас, звісно, більше тридцять один учасник. Тут вже прям, прям ого-го. Ну і тримаємо пальці, схрещуємо пальці всі, хто хотів. Останній хардбрейкер з двох. Генеруємо число номер п'ятнадцять. Танк виграє гравець з нікнеймом Хмель. Хмельницький, я тебе вітаю. З виграшем ти на свій аккаунт отримаєш хертбрейкера. Танк ціною в приблизно в сімдесят баксів.
Тому, шановні, розіграш завершено. Я вітаю, вітаю е, переможців з тим, що вони виграли. От. Все чудово. А ще я також нікнейми переможців продублюю, продублюю е, в, в свій Discord. Тому якось так. Дякую, що подивилися це відео. Шкода, що не всі виграли. На жаль, у мене мало нагород, щоб вам їх подарувати, але все, що я маю, я завжди намагаюся з вами поділитися. Тому ще раз вітаю переможців. Сподіваюся, що наступного разу гравці, які не взяли, не змогли виграти, не, скажімо так, фортуна їм не посміхнулася. Я сподіваюся, що наступного разу вам повезе більше, тому слідкуйте за моїм каналом, залітайте на розіграші. Звісно, будемо щось ще розігрувати. А так, шановні, дякую всім за перегляд. Побачимося на стрімі, який буде, не знаю, десь приблизно через годинку. Давайте, побачимось. До зустрічі, гарного вам настрою. Тримайтеся.